Так, ну що, будемо пробувати автомобіль нашому клієнту. дві тисячі шістсот п'ятдесят. Пробігу, щоб ви розуміли, двадцять шість тисяч міль. Ми ставимо в три тисячі п'ятсот, от пробіг двадцять шість. Пошкодження зараз вам покажу по задній частині. Давайте покажу вам зараз пошкодження. Ось це всі пошкодження по автомобілю. Наша максимальна ставка три тисячі п'ятсот. Так, три тисячі двісті. Бачите, граємо з одним ігроком. три тисячі триста. Дивіться, як активно він ставить. три тисячі чотириста. Так, і я думаю, що останню ставку будемо ставити. Зараз ще побачимо, може останню три тисячі шістсот поставимо, може пощастить. І три тисячі шістсот. Я думаю,